Починаємо огляд. Оце в'їзд. Оце, виходить, 14-й дом. Це наш тупіковий будинок. І ось отак це 13-й дом. Ну, ми кажемо дача. Оце вхід. І він тягнеться аж до середини вулиці. Отак. Ось так ми заходимо сюди. Це зроблений фундамент. Тут фундамент іде 8 на 13. Ми закладали під велику теплицю, а потім діти виїхали, то вирішили собі поставити ось таку. Ну, це у нас 5 на 10 тепличка. Тут по проходу іде сортовий виноград, оце білий кеша, це у нас пам'ять Ірині, це у нас вікінг іде, і там розовий гурман іде. Ось така тепличка. Ось сюди ми заходимо. Зараз у нас завішано дві, <laughs> якби отак. З цієї сторони це у мене вже ось росте капусточка, полуничка вже квітне. А тут у нас внутрі ось такі стілажі. Це закрили, щоб було як двойний термос, тому що ось стоїть отака уже гарнюня розсада, на ніч не забираю. Оце всю зиму був шпінат, салат ось вже новенький посадила, редисочка, картопелька у мене тут уже всходить. Сюди ставили стілажі, якщо потрібно. Ось так воно виглядає. От тут такі, як теплі грядки. І підв'язується ось потім сюди. Так, відціля виходимо зараз. Тут ось бочечки є. Скрізь іде капельний полив. Ось тут, якщо треба, оце іде, так, ось іде тут малина. Ось іде капельний. По всьому, по всьому ось іде капельний полив. Ось отут брусвяна у мене червона ремонтанна, тут і червона, і білу посадила. Так, далі. Це у нас персик пізній, слива угорочка шикарна, крупна, і там іде персик ранній. Тут у нас ось зимове яблуко Джона Голд, ось маленька у нас, це ми посадили колоновидну абрикоску. Тут ось ще така велика грядка, тут посіяла моркву і кропчик. Далі ось іде грушка. Тут три вида грушки.
Згадаю потім. Тут Вікторія, потім киргизька зимня і Абат. Шикарна груша. Вот, це у нас іде пінова шикарна груша, і до неї дві прищепи Фуджі і Голден. Там іде колоновидна слива, дуже соковита, рання. Тут у нас Рікс, ось грушка іде. І тут у нас теж грушка киргизька літня. Забула, там у нас голубіка. Тут у нас жимолость, вишня, абрикос. І ось так ми пішли. Тут у нас ідуть крижовник, молоденьку смородину посадила. Це у нас ежевика і там молоденька яблунька. Оце так виходить у нас край.